Продовжується робота зі звільнення заручників. 27 березня з полону російських окупантів звільнено Дмитра Делятицького, командира 1-го феодосійського батальйону морської піхоти, генерал-майора Ігоря Воронченка, заступника командувача ВМС України, та Юлія Мамчура, командира 204-ї бригади тактичної авіації. Всі вони прибули до Києва. Четверо українських військових ще залишаються у полоні.
Буквально вже декілька годин будуть звільнена чергова партія заручників. Це капітан другого рангу Савенко, це старший лейтенант Філіпов, це головний старшина Атаян та головний старшина Хміль.
Кращі підрозділи Міністерства оборони України, Прикордонної служби та Міністерства внутрішніх справ передислоковані у східні, південні та північні області нашої країни. Глава адміністрації президента України Сергій Пашинський стверджує, що на всіх напрямах можливої агресії Росії кількість військ є достатньою, щоб дати достойну відсіч загарбникам.
За роки, до речі, незалежності такої боєздатної армії, як зараз, і по кількісному, і по моральному, і по матеріальному забезпеченню у нас ще не було.
Кордони держави у надійних руках силових структур України.
Кожен день ми нарощуємо наш оборонний потенціал. Кожен день ми зміцнюємо оборону нашої держави. І смію вас завірити, що ситуація стабільна, під нашим контролем, і в нас достатньо сил і заходів, щоб відреагувати на будь-яку провокацію агресора.
Триває переселення мирних громадян з півострова Крим в Україну. Внаслідок агресії російських солдатів кількість переселенців вимірюється тисячами.
Мова йде про евакуацію з тимчасово окупованих територій десятків тисяч людей, десятків тисяч тонн вантажів, тисяч і тисяч контейнерів. Такої, масштабу такої проблеми перед державою України ще не стояла.
У військовослужбовців Збройних сил України є всі відповідні вказівки і зброя. Патріотичний дух українського солдата надзвичайно високий, на відміну від так званих «зелених чоловічків».
На всіх напрямках небезпечних, в тому числі в районі Чонгара Перекопа, розвернуті наші потужні угрупування. І, звичайно, план у них є.
Дипломатичні відносини з Росією майже втрачені, але надія є, що нинішні навчання обох країн закінчаться без братовбивчої війни.
У березні 1989 року у Молдавії спірний мовний законопроект викликав народний спротив. Після проголошення незалежності Придністров'я виявило бажання відокремитись. Таке прагнення підтримала і Росія. Збройне протистояння припинилося тільки влітку 92-го. На території невизнаної Придністровської республіки залишились псевдомиротворці з триколором на шевронах.
Граница Молдовы с Украиной тянется на 480 километров. А ее участок с Приднестровьем совершенно открыт. И предмет бесконтрольной миграции населения, контрабанды, в том числе оружия, наркотиков и живого товара.
На початку 90-х з'явилися гарячі точки в Абхазії та Південній Осетії. Відчуваючи підтримку Росії, республіки оголосили про вихід зі складу Грузії, після чого розв'язалася війна. Через рік було підписано угоду про тимчасове припинення вогню. Щоб знову напасти на Грузію, росіяни готувалися 15 років. 8 серпня 2008-го почалося бомбардування міст, портів та військових об'єктів.
Я слышу о неадекватности применения силы. А что такое адекватное применение силы? Когда против нас используют танки, системы залпового огня, тяжелую артиллерию. Мы что, из рогатки, что ли, должны стрелять?
Через чергову кремлівську забаганку постраждали тисячі мирних жителів. Матеріальні втрати обчислювались мільйонами.
Я представительница русского народа. Прошу, россияне, русские матери, возьмите своих зверей отсюда. Мы русские, нам никто не мешают. Погибли наши дети. Я прошу вас, матери, заберите их, этих фашистов. Путин, что хочешь от нас? Твоя мать в Грузии сидит. Каких русских ты защищаешь в Осетии и в Абхазии?
Під час окупації російські війська провели етнічні чистки грузинських сіл, прилеглих до Південної Осетії та Абхазії. Лише участь міжнародних посередників допомогла зупинити вогонь, а Москва тут же оголосила про визнання двох незалежних держав.
Я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии.
Одним з наймасштабніших збройних конфліктів у новітній історії стала Перша чеченська війна. Росія знехтувала конституційним правом народу на самовизначення. Внаслідок бойових дій багато чеченських населених пунктів були зруйновані. Під час війни загинуло близько 120 тисяч мирних жителів, значна частина з яких діти. Понад 200 тисяч були поранені. Значних втрат зазнала і російська армія.
Идет жестокая война против агрессии.
Тысячи и тысячи российских сынов ложат свои жизни, не зная, за что и почему. Нет у них ни идеологии, ни идеи, ни мотивов, ни стимула. Просто так по команде идут на огонь тех, кто с верой и правдой стоит за свою жизнь.
В ході війни російські війська чинили масові вбивства, винищуючи етнічне населення. Щоб зламати націю, вони використовували тактику випаленої землі.
Надо развеивать миф об ускользающей победе. Никто там никого не победит. В гражданских войнах не бывает победителей.
Генерал Лебідь одним із перших висловився за припинення цієї війни. У серпні 96-го року він сприяв підписанню Хасавюртовського миру. Втім, перемир'я тривало недовго. Під час Другої десятилітньої війни Росія все ж домоглася свого, повернула собі Чечню. Досвід попередніх битв надихає Росію на нові подвиги. І вже під її прицілом братній український народ. Недарма Вінстон Черчилль казав, настане час, коли фашисти називатимуть себе антифашистами. Сьогодні цей вислів чи не найкраще ілюструє політику Москви. Під прикриттям лозунгів про захист російськомовних громадян України від звірств бандерівських фашистів, кремлівська верхівка на чолі з Путіним розпочинає геополітичну авантюру з перегляду європейських кордонів, що призведе до глобальної катастрофи.
Разом з бойовими кораблями та військовими частинами під контроль російських окупантів перейшли і військові медичні заклади. Російські загарбники заходились проводити так звану ревізію, а фактично чинили мародерство. Син начальника медичного центру військово-морських сил України в Севастополі розповів про те, що там відбувалося.
До прошлой пятницы ранее неизвестные люди, назвавшие себя самообороной, как раз в тот день, когда мой отец находился на дежурстве, ворвались в здание госпиталя с оружием, как же так, рассредоточились по всем отделениям, по всем постам и начали под предлогом, что здесь, в военном госпитале, находятся какие-то сепаратисты, начали просить госпиталь сдаться, угрожая оружием и всем остальным. Мой отец, еще раз повторяю, вышел, как офицер, представляющий часть, полковник, начмед, вышел и сказал, что, уважаемые, здесь военно-медицинское учреждение, никаких сепаратистов здесь нет. И далее уже, соответственно, произошли события, которые были в эту пятницу, когда в полном составе пришли, опять-таки, вооруженная самооборона, так называемая, уже с гражданскими, я так понимаю, с подговоренными людьми, и начали насильно заставлять весь госпиталь переходить на сторону Российской Федерации. В результате чего с большим трудом Большими усилиями был снят украинский флаг и вознесен флаг Российской Федерации. Моего отца, а также все командование госпиталя было отстранено, повторяю еще раз, крымской властью от командования госпиталя. Всю неделю приезжали какие-то полковники, начинали, приглашали вступить в ряды доблестной российской армии, как они утверждали. Говорили, рассказывали, как там хорошо, как там будет им прекрасно. И, знаете, отец ему ответил так: уважаемый, я тоже из Одессы. У меня в Одессе сын, у меня в Одессе мать, отец похоронен, у меня в Одессе невестка. И как я приеду и буду смотреть им в глаза? Понимаете, ведь лично для меня эти слова стоят многого.
До українських військових лікарів ставлення місцевого населення, м'яко кажучи, зухвале, а над шпиталями майорять триколори. Та вони все одно виконують свою справу, ходять до пацієнтів і рятують життя. Вони не зрадили клятви ні на вірність українському народові, ні Гіппократа.